Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Вранці сонце проснеться, всім на світі посміхнеться. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про погоду. Що ж таке погода? Погода – це поєднання температури повітря, хмарності, опадів, вітру та вологості у даній місцевості. Хто ж досліджує погоду? Досліджують все це метеорологи і допомагають їм спеціальні метеорологічні прилади. Працюють метеорологи на метеорологічних станціях. Діти, пригадайте, якими словами можна сказати, якщо світить сонечко. Яке воно? Сонечко ясне, ласкаве, променисте, лагідне, та й погода буде сонячна. Якими словами можна сказати про небо, коли світить сонечко? Небо блакитне, небо синє, прозоре, чисте, сонячне. Як можна сказати про небо, на якому немає сонця? Небо сумне, сіре, похмуре, та й погода буде похмура. Діти, послухайте одну цікаву казку про вітер. Жили були два братика вітра. Старший брат – північний вітер, інший – південний. Як же вони не схожі один на одного? Як повіє північний вітер, одразу стає холодно, морозно. А як подує південний вітер, стає зовсім інакше, стає тепло та лагідно. Що ще впливає на стан погоди? Які ще явища природи впливають на стан погоди, крім вітру? Це такі, як дощ, сніг, град, туман, іній, гроза. Все це атмосферні опади, за якими ми можемо орієнтуватися про стан погоди. Деякі явища природи мають свої характерні звуки. Послухайте їх і відгадайте. Це дощ, а це вітер, це град, Це гроза. Як називається погода, коли йде дощ? Погода називається дощова. Коли дме вітер, як називається погода? Погода називається вітряна. Молодці, малята. Діти, а ще давним-давно, коли не було метеорологічних станцій, то люди за народними прикметами визначали погоду. Зорі багряні до вітру. Високо пливуть білі хмари до гарної погоди. Грім гримить, хліб буде родить. Ластівки низько літають, буде дощ. Співають синиці, чекай тепла. Ось такі народні прикмети про погоду. А ще люди кажуть, у природи немає поганої погоди. На цьому наше заняття закінчено. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить та будьте здорові! До наступної зустрічі!